Можеш створювати абсолютно іншу гілку реальності, якщо ти закладеш туди свою енергію, якщо ви завжди спрямовуєте вашу увагу туди, де вас болить, то ви ще більш посилюєте це своєю енергією. Ти ніколи не знаєш, як це нове змінить твоє буденне життя. Якщо ви не маєте своєї думки з цього приводу, тоді хтось інший, хто може транслювати свої думки, покладе вам в голову те, що йому вигідно. Вітаю усіх! І з вами Лідія Панкєєва, і ви на моєму каналі «Час жінок». Знаєте, це моє перше відео на YouTube українською мовою. Я вирішила записати його сьогодні, тому що вчора я вирішила подивитися, чи є хтось, хто розповідає про теми саморозвитку, мислення, формування іншої реальності, сили думок українською. Я зрозуміла, що немає нікого. Мені це стало таким дивним, тому що в російськомовному Ютубі дуже багато спікерів на цю тему, дуже багато відео. І мені навіть здалося дивним, що ніхто з україномовних фахівців або людей, які цікавляться цією темою, ніхто на цю тему не розповів нічого українською мовою. Тому я спробую. Одразу попереджу, я російськомовна українка, моя українська дуже-дуже-дуже не ідеальна. Я не розмовляю українською в своєму звичайному житті. І це моя така спроба. Я не буду дуже критична до себе, я не буду якось намагатися бути кращою, ніж я є. Я буду пробувати, я буду робити це так, як в мене виходить, але мені дуже хотілося поділитися цією інформацією українською мовою. Почнемо з того, що те, що ми думаємо про Всесвіт, про те, що навколо нас, це відображення наших думок, відображення наших вірувань, того, що ми віримо відносно нашої реальності. І якщо більш за все ви думаєте про небезпеку, про те, що люди навколо вас злі, що вам потрібно завжди захищатися, що гроші заробляти це складно, що бути щасливою це нереально, і багато-багато інших обмежуючих нас убіждення. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, я не знаю, як це сказати українською. Ви мені напишіть, будь ласка, у коментарях, як це правильно буде українською мовою. Наше ограничуюче убіждення. Наш світ – це дзеркало, яке нам віддзеркалює те, в що ми віримо. Друге – це те, куди ми направляємо наш фокус уваги, там і стаються зміни. І якщо ви завжди спрямовуєте вашу увагу туди, де вас болить, де у вас проблеми, де чогось недостатньо, то ви ще більш посилюєте це своєю енергією. Тобто, якщо ви хочете щось змінити, Ви навпаки повинні переключити свою увагу на те, що ви хочете створити в своєму житті. Давайте я приведу такий приклад. Жінка хоче створити відносини і зустріти свого коханого чоловіка, але вона завжди тільки і думає про те, що вона самотня, що в неї нічого не виходить, вона дивиться на інші пари, їй здається, що усі щасливі, але тільки з нею щось не так. І тим самим вона ще більш посилює свої такі вібрації недостатньості. Але якщо вона переключить свою внутрішню увагу на те, що вона хоче створити, на те, що навколо так багато кохання, навколо так багато закоханих людей, пар, почне дивитися на чоловіків очима жінки, яка шукає того самого єдиного для себе, то вона почне зовсім інші, знаєте, вайб навколо себе створювати. Третій дуже важливий фактор – це, так, я буду опять говорить по-русски, те, що ми заповнюємо наш внутрішній простір мислеформами. Я не знаю, як сказати це по-українськи. Тобто, дивіться, ніколи не буває щось пусте. Якщо ви нічого туди не поклали, то покладе хтось інший. Знову ж приведу приклад. Якщо ви не сформулювали своє ставлення до грошей, або якщо ви тільки взяли думки людей, які вас оточують, наприклад, вашої родини, ваших друзів, те, що ви чуєте, те, що лунає з екранів, з інтернету, з телевізору, то у вас немає простору для формування ваших особистих думок. Тобто, як це працює? Якщо ви не маєте своєї думки з цього приводу, тоді хтось інший, хто може транслювати свої думки, покладе вам в голову те, що йому вигідно. Наприклад, ми усі чуємо з екранів телевізорів або з інтернету, що ресурси дуже лімітовані, що грошей на всіх не вистачає, що нас усіх чекає голод, війна. Тобто ти можеш створювати абсолютно іншу гілку реальності, якщо ти закладеш туди свою енергію і свої думки. Думаю про те, що грошей повсюду вдосталь. Хто хоче, той завжди знайде можливість, спосіб заробити гроші, що є мільйон прикладів, як люди в будь-якому віці ставали успішними, багатими. Це все залежить не тільки від того, в якій родині ти народився і в якій сім'ї. Це залежить в першу чергу від тебе і від того, в що ти віриш. Мені здається, що це відео буде таким не дуже довгим, тому що мені доволі складно розмовляти і виражати свої думки українською, але якщо вам Хотілося би, щоб я більш знімала українською, щоб я розповідала на тему мислення, на тему формування реальності, на тему, як робити свої мрії реальними, як реалізовувати себе, свій потенціал, як бути завжди в зв'язку зі своєю душею та з місією свого цього найвищого я, з яким кожен із нас прийшов на цю землю. Якщо всі ці теми для вас цікаві, якщо вам хотілося б, щоб я знімала саме українською мовою, мені дуже хотілося б, щоб ви підтримали мене, тому що для мене це неймовірний вихід з зони комфорту, і для мене це дуже складно, але я для себе поставила таку ціль робити щось, що буде мене розвивати. І сьогодні я вибрала записати відео українською мовою. Я знаю, що воно набере менше переглядів, я знаю, що, можливо, моя українська, неможливо, я в цьому впевнена, не ідеальна. Я знаю, що мені складно свої думки виражати так, як я б це робила російською, але я це роблю. І я вам хочу дати пораду у кінці. Це один з пунктів, як створювати вашу нову реальність. Кожного дня робіть щось нове, що буде створювати нові нейронні зв'язки у вашому мозку і що буде дозволяти вам розширюватися і робити щось, що ви не робили до цього. Це дає і більше енергії, більше наснаги, більше ідей, і ти ніколи не знаєш, як це нове змінить твоє буденне життя і в який момент воно принесе тобі, знаєте, є таке слово бенефіти, які результати це тобі дасть в довгій дистанції. Я буду дуже-дуже-дуже вдячна вам, якщо напишете свій коментар, якщо поставите лайк, підпишетесь на мій канал. І я обіцяю, що якщо наберемо достатню кількість переглядів і позитивного зворотнього зв'язку, я буду більш знімати українською мовою. Я всіх обіймаю з любов'ю з Рима. Ліда.